Ну що ж, ось друга частина відео у нас про тест масел. Ну, першу частину, хто захоче, зайде, подивиться. Я ж кажу, все наше Фореста плюс Штіль. Це синтетика автомобільна 5 на 40 з двигуна. Ну і теж дизельне для двигуна мастило. Чесно кажучи, ну, воно мені більше схоже, <laughs> як воно десь попрацювало вже це масло, на колір таке. Хоча по самій своїх свойствах воно класно все тягнеться. Ну, тут вже воно трошки розлилося, це у нас дизельне моторне. Це у нас ось якраз оця Форест Плюс від Штіля і мотюлівська синтетика 5 на 40. Я ж кажу, я не знаю, як при добрих мінусах воно буде працювати. Ну, але хоча зараз у нас така пора, що мало де цей така погода мінусова. Зими вже не такі, як раніше. Не знаю. В принципі, таким сказати, в основному моторною такою оливою користувався, заливав у ципок. Переробку я просто не хотів. Для чого? Навіщо це робити? Краще знайти вже, купити саме дешеву оливу для ципочка, чим користуватися переробом. Так як, можна сказати, трохи стажу є водієм, то я хочу сказати, що як не як, ну, десь якісь такі частиці, мелкі метала все одно, ну, залишаються. Тому я хочу сказати, що, ну, краще не економити, якщо є можливість купити нормальне. Ну, якщо ви любите свою бензотехніку, ну, тим більше. Дякую всім за увагу, кому цікаво, будемо спілкуватись.